Ну що, мужики, Йохбашніцин, всіх вітаю. Зайшов все-таки відос по шпаку з крутою позицією. Я поняв плюс-мінус, що потрібно танковій аудиторії, але давайте сьогодні поекспериментуємо. Сьогодні зовсім протилежну ситуацію вам покажу. Ну, на ПТ-8 у нас сьогодні в гостях Су-101. Коротше, відкатав я цей танк недавно і зігрався мені такий класний, крутий бій, де я просто впритик всіх роздовбав, розламав. Просто плюс В нажимав цілий бій і летів, і топтав ворожі танки. Мапа у нас Рибальська бухта, сетап топ, 7, 6 левела, 8, танк Су-101 знову ж таки, і танк, я не розумію, чому настільки непопулярний, настільки недооцінений. Вообще зовсім не на слуху, зовсім про нього нічого не чути, ніхто його не катає, навіть подивитися. Я дивився, коротше, Алею Слави за останні місяці, там, дай Бог, 2000 середнього топ-1 гравці на ньому, тобто ніхто навіть з потних скіловичків не катає цей апарат. От. Ну, я сів щось зробив 2800, за один день буквально там бахнув 3 мітки, того що сумарка теж 200 на 95%, на 3 мітки теж сумарка дуже смішна. Це ж знову ж таки справа не в тому, що танк поганий, справа в тому, що танк непопулярний. От. І дивіться, пацани, що ми робимо. Так, я получаю вже інфу, ну, справа дивлюся в ухах, що світиться там вазік на правому фланзі, а вазік у нас грає взвод з борщем. І, в принципі, стає зрозумілим той факт, що тут не буде якихось серйозних танків, які можуть моїй сушці щось зробити. О, тут самі м'ясні, шості левела, сьомі, самі такі важкі танки, саме м'ясисті. М'ясисті і безплатні. От. Ну і даю я вже дві тички і починаю просто плюс В, тапку в пол, піджиматися під їхні позиції, під їхнє місто. От. Піджимаюся, ОІ тут вообще мене не очікує, він дивиться прямо, ну це для нього вообще несподіванка така прям потужна. І вже все, вже ОІ робиться шотним. Що ми робимо далі? Дивіться, Тигр П викатується просто прямим бортом на мене, ББшками стріляє по мені, намагається щось мені зробити, нічого не виходить. Так, я знаю, що з центра полюбе мене хочуть відстріляти, там є точки такі, що якраз простріл, того я кормою відкатую назад, стоячи до них лбом, мене ніхто так і не пробив. Все, і тепер я можу цього тигра П просто наказувати і ліквідувати його в ноль. До сих пір ніхто мене не пробив, ніхто мені навіть не наніс шкоди. Просто тут пацани на ПБшечках, вони не розуміють, що з моїм танком робити, вони не розуміють, як вообще протидіяти такій от машині, яка просто на них їде і просто кумулями розриває. У нас пушка вообще від 9 левела, гармата. Від танка Т-10. Кумулі 340, ББшки 258, по-моєму. Ну, вообще кайф. І реально, я не знаю, пацани, якщо ви хотіли собі давно прокачати об'єкт 268/4, і, може, цю машину хотіли скіпати тупо через те, що вона вам там траплялась в боях і нічого вам зробити не могла, там, чи ще щось. Це така думка помилкова. Танк у нас реально достойний, танк у нас реально може багато всяких функцій виконувати. От я буквально в соло розтрощив повністю місто. Це понятно, що я в топі, ну блін. І в боях, де фул восьмерки, де всі наші однокласники, теж у мене було багато боїв, де я від рубки ставав просто кумулями, тяжей, спокійно розривав, убивав. Ну, без проблем, зовсім без проблем. Наша ПТшка реально круто танчить. Один мінус, який мені здався таким, що можна було би йому чуть-чуть накинути, десь може 100-200 хп. Бо це на закалці, ну, от та кількість, що зараз, це на закалці справді мало. Не завжди цієї кількості ХП вистачає, щоб прям впевнено грати в розмін. Ну, нам не завжди й приходиться в той розмін йти, бо ми можемо просто танканути. У нас броня суперська. Для цього рівня просто суперська. Все, і починається вже шмальба по тим, хто лишився. Там, бачите, вже по Т-34 закинув, тут борщ, тут з фул сводкою просто падає в землю, так, щоб я не розслаблявся сильно. Ну і от таким от способом агресивно катаються ПТшки в нашій грі. ПТшки з мобільністю, ПТшки з броньою. І це кайф, пацани, це реально цікавіше, чим стояти в кущах. Я вам отак скажу свою думку. Кожному своє, звичайно. Але може хтось прислухається, хтось може свої погляди поміняє. От, пацани. 6000 демеджа вже на екрані. Світиться тут борщ, даю вже йому фугасом. По СТ Емілю, до речі, я надіюся, що зайшов блайнд, але блайнд по СТ Емілю не зайшов. На жаль, так було би 6800, 6900. Ну, це ж краще, ніж 6400. Але і так нормально, і так good. Бій класний, бій крутий, емоції від нього получив добротні і хороші. Ну і такі от справи, пацани. Так що є якісь класні, круті настрільні каточки, реплейчики, телеграм-канал в описі. Всім подякував за перегляд.